Ось такі нюанси. Російський безпілотник «Молнія», але полетів кудись.
Летить за ним.
Тікай, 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 туди, бігом. Ось уламки. Фух, всі живі. Все, все, пішли, пішли. Вон, бачите, ще дим FPV в машину. Оце шматок російського FPV дрона, який атакував автомобіль.
Виїзди на пікапах, тобто стандартна, як в нас у Збройних силах, стандартна логістика. Зараз дуже не працює через те, що активно працює з безпілотними літальними комплексами. І через те ми використовуємо що? Дрони проти дронів. Це, можна сказати, остання надія на те, що ми змінили хід війни на нашу сторону. Всі ці наземні комплекси.
Сейчас тепло, уже начинается жара, надо, ну, как можно больше воды. А на передний край люди не могут сами столько на себе пронести, сколько может довести наземный дрон.
А скільки він може, яку вагу може довести?
От 100 до 150 килограмм он сможет довести.
Мама, дякую за сіточку. Воля є. Воно працює, воно за весь час удосконалюється, воно дороблюється. В основному всі українські дрони, але в нас специфіка роботи. В основному ми працюємо на воля є. І обов'язково гусеничні, щоб була гусінь, тому що це дозволяє їй краще проходити донбаські землі. Це оптоволокно.
Ага.
Тобто мається на увазі, що роблять часто? Вони залітають оптоволокном, сідають сюди, і воно дуже довгий термін може сидіти дрон, саме і очікувати свою ціль. І як сталося більшість всього. Бачите? Бачите таке, переламуєте, таке воно швидко ламається. Як тільки включається РЕБ наш, і тобто воно в нас не поїде. Тому є інше рішення, всім відомо, це оптоволокно. На оптоволокні ми теж запускали дрони.
Наземні дрони на оптоволокні.
Саме так, саме так. Да, ми тестуємо, працюємо і в подальшому будемо їх використовувати. Основна ціль – це логістика, провізія, БК і що потрібно хлопцям для грамотного виконання роботи.
Бувало таке, що атакували ваш наземний дрон?
Буквально вчера такая вышла неприятная история. И ехали на передний край, и ждал на дороге FPV-дрон, и догнал нашу наземку и разбил ее. Вся провизия, которая ехала, естественно, не доехала.
Але ж люди живі лишились.
Да, в этом огромнейший плюс наземных дронов, потому что люди напрямую не задействованы, и в первую очередь страдает железо, а не люди.
Розрахунки, увага, КАБи.
Оце вже каби прилетіли.
Ехали, довоз сделали с водой. На танчик напало три собаки. Самое интересное, один пак выпал сам по себе, а второй собаки разгрызли.
Часто таке буває у вас?
Ну, не. Первый раз на нашей практике такая ситуевина.
Маю хобі, в подальшому ціль. Маю свою групу музичну. Надіюся, що я до неї скоро доберуся, коли це все закінчиться. Маємо гурт свій, Дрім маю. Звідси і позивний мій Дрім, так і слова писав, і так і співаю.
А ви співак?
Да, я вокаліст в гурті.
Це кліп вашої групи, так?
Да.